Засніжені дороги та засипані узбіччя. Усі святкові та вихідні дні комунальники Сум присвятили боротьбі зі сніговою стихією. Чи вдалося підготувати місто до нового робочого тижня та чому сумчан знову турбує проблемний пішохід на проспекті Лушпи – далі в сюжеті.
Такі снігові кучугури у Сумах можна зустріти чи не на кожній вулиці, втім комунальники їх чомусь прибирати не поспішають. Незважаючи на сильну хурделицю, яка вирувала на Сумщині останні 3 дні, дороги міста виглядають більш-менш розчищеними. Чого не скажеш про узбіччя, снігові кучугури місцями долають відмітку у 2 метри. Коли їх вивезуть з міста та чи вивезуть взагалі, невідомо, адже уже наступного тижня місто чекають нові заметілі.
Я так розумію, що в принципі справились, да? Не можу казати, що на відмінно, але хочу сказати, що тут, мабуть, вперше, да? Вперше зима, коли спрацювали житлово-комунальні господарства.
Також рух сумчан ускладнює цей проблемний перехід на проспекті Михайла Лушпи, де вже не раз були жахливі аварії. Вільно пересуватися тут заважають снігові пагорби, які й доводиться долати сумчанам, адже східці тут відсутні.
Гарно зайти у 70 років.
Може посковзнутися, впасти людина.
Тільки східці потім ще ж і посипали, а не замерзали.
Чиновники ж запевняють, за проектною документацією тут має бути надземний пішохідний перехід, що значно спростило б життя містянам. До того ж і ДТП у цьому місці завдяки містку можна було б уникнути. Але чи з'явиться тут надземний пішохідний перехід, який за документами уже має тут бути, наразі невідомо. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.